Як хвилювання побороти перед іспитом – це е, ціла наука і це м, відповідальність інструктора. Е, інструктор повинен підготувати максимально психологічно, щоб не боялися. І я проводжу бесіду і роботу з, зі своїми учнями перед іспитом. Е, прям е, дуже багато цьому уваги приділяю, щоб учень не завалився. І з лайфхаків, е, якщо вже розгубилися і пішов стрес, почніть коментувати свої дії. Відволічіться на читання дорожньої обстановки. Е, що бачите? Так, головна, ми ліворуч повертаємо, пропускаємо зустрічку, пішохода бачу, а, все, він не наш. Так, будемо перелаштовуватись, можна, до суцільної лінії. Так, шукаємо місце для зупинки, тут прилегло, тут не можна, там замало місця, там незрозуміло, протягну далі. Е, чи коментуйте, коментуйте все, що бачите. Це вже якщо суперхвилювання пішло. А, і, в принципі, потрібно розслабитися е, максимально і вести себе як просто на занятті. Представте, що ви просто когось підвозите, і він вам підказує дорогу. Не більше, не більше. Е, іспит – це не саме важливе, що у вас в житті трапиться. Саме важливе – це те, як ви навчитеся і як ви проїдете свої перші тисячі кілометрів. Оце саме важливе. А іспит – це просто іспит. У вас є спроби. Три спроби – це не кінець. Можна ще три спроби зробити. Е- і так до безкінечності. Тож, коли-небудь здасте. Е- і не бійтеся. Ще раз, не бійтеся. Просто їдьте е- максимально собі в кайф, максимально безпечно і розумійте, що ви не повинні ризикувати і робити якісь незрозумілі дії. А в цілому гарно підготовлює, ну, тобто гарний інструктор перед іспитом а, багато часу приділяє психологічній підготовці, щоб учні не боялися. Боятись не потрібно. Ще раз, а, там така ситуація, що а, інспектор, а, це посадова особа, він на роботі, він вам нічого поганого не зробить, не скаже і навіть образити вас не може. А інструктору взагалі пофіг на те, що там відбувається. А ви... Я б не парився взагалі на місці учня. Проїхав гарно, послухав з помилки. Якщо погодив, погодився, молодець. Якщо не погодився, треба розібратися. Якщо інструктор каже, та ні, дійсно, і відео передивились, там дійсно помилки. Ну то що розбиратися? Треба визнавати свої помилки і трошки підвчитися і йти далі складати. Не парьтесь, не бійтесь, це не саме страшне. Все саме страшне вас чекає попереду, коли ви почнете їздити самостійно, коли вам видадуть водійське і у вас буде кримінальна відповідальність за свої дії. А поки що паритися не треба, це просто іспит. Удачі!